Миру Божого всім, слава Ісусу Христу. Чому зараз йде війна? І пастиря дуже відкрили дуже чудову таку от версію на це. Тому що багато людей зараз вірять чаклунам, таро, всяким гадалкам, а це прокляття. Тому що не хочуть коритися не Богу, не смирятися перед Богом. Ліпше повірити в якогось оракула і стати проклятою людиною, чим вклонитися людині Божої, поклонитися Богу і слідувати за Богом. От від цього у нас не закінчується війна. Коли ми змирюємося перед Богом і будемо іскати шлях до Бога, тоді все буде добре.